Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» і радіо «Буковинська хвиля 100 FM», програма «Без емоцій» і я її автор та ведучий Святослав Вишинський. Чернівці на півдорозі між Києвом та Бухарестом, між Краковом і Одесою були таємною столицею Європи, де тротуари підмітали букетами троянд, а книгарень було більше, ніж пекарень. Чернівці – корабель задоволень, який під австрійським прапором постійно тримав курс між Заходом і Сходом. Так описує наше місто німецький журналіст Георг Гайнцен. Чернівці – місто з короткою, але величною історією. І ця велична історія зобов'язує чернівчан по-особливому дивитись у майбутнє, яке, однак, останнім часом виглядає далеко не таким культурним і далеко не настільки європейським, як у минулому. Відтак сьогодні ми будемо говорити про культуру без культури, забуту історію і, зрештою, про туристичне майбутнє Чернівців із нашим гостем, істориком, почесним консулом Австрійської республіки у місті Чернівці Сергієм Осачуком. Вітаю вас.
Доброго вечора, Святославе, доброго вечора, чернівчани, і дякую за вашу увагу.
Так складається, що майбутнє воно твориться сучасниками, а історія, минуле постійно переписується, підлаштовується під сьогодення. І Чернівці, це місто, яке протягом останнього століття зазнало, пережило щонайменше 4 великі історії, кожна з яких супроводжувалася активним таким майже оруелівським переписуванням історії, перейменуванням вулиць і боротьбою з пам'ятниками. А нині Україна і Чернівці також переживають чергову хвилю війни за минуле, а відтак і війни за майбутнє. І в контексті цих подій 17 квітня на своїй сторінці у Facebook ви написали про доцільність перейменування Чернівецької вулиці, названої на честь радянського генерала Миколи Ватутіна. І запропонували альтернативу – перейменувати її на вулицю імені чернівецького історика Раймунда Кайндля, одного із перших ректорів Чернівецького університету. З цього, відповідно, назріває запитання, а чи дозріли чернівчани до цього і чи, можливо, не було би доцільніше повернути всім вулицям їхнє первинне значення, первинне ім'я, з якими вони були засновані, для того, щоб раз і назавжди уникнути цього постійного, постійного переписування історії?
Дякую за ваше цікаве запитання, за вступні ваші такі думки. По-перше, дозвольте трохи не погодитися з Георгом Гайнценом, який написав таку романтичну фразу ще на початку 90-х років, яку, я пригадую, вперше ми, студенти, прочитали в такій славній тоді новій, дуже цікавій газеті під назвою «Вільна бесіда». І тиражується вона чи не всіма любителями нашої історії, як дуже така приваблива характеристика нашого прекрасного міста. Але якраз загадка і ключ до розгадки чернівецького успіху минулого лежить, на моє глибоке переконання, не в тому, що то був корабель задоволень, а то був корабель трудящих матросів, то був корабель трудящих працьовитих членів команди. Це була історія успіху в результаті тяжкої праці. Чернівчани і Чернівці створювалися важкою працею, важкою роботою. Саме тому ми маємо цей прекрасний спадок. В продовження вашого запитання і тієї думки, пропозиції, власне, це я хотів спитати, знаєте, своїх друзів по Фейсбуку, що вони про це думають, як вони можуть прокоментувати в контексті тих змін, які, очевидно, будуть відбуватися і в Україні загалом в результаті прийняття закону про дерадянізацію, декомунізацію топографічних назв, вулиць, міст України. І очевидно, що цей процес буде тривати і проходити дуже масово також і в Чернівцях. Ми маємо величезний такий топонімічний спадок з радянської доби. І я просто хотів спитати, чи не подобалося б нам всім разом, щоб замість Ватутіна вулиця ця носила ім'я славного історика, але не тільки історика, а великого сподвижника, творця науки, освіти, суспільного, громадського, товариського життя у Чернівцях Раймонда Фрідріха Кайндля. Йому ми завдячуємо в дуже-дуже багатьох аспектах. І вважаю, що повернення первинних назв у нас в місті в більшості неможливе через те, що було первинним. Тобто це коли вулиця тільки збудована, наприклад, вона носила ім'я, яке було комфортним, бажаним в контексті австрійської держави і Чернівецької громади того часу. Але у нас є маса вулиць, які були прокладені і збудовані як такі в період міжвоєнного перебування Чернівців в складі Румунського королівства. Тобто ми будемо вертати тоді румунські назви того часу також не підходить. Тому я думаю, що топоніміка, вона відображає колективну пам'ять, вона відображає рівень культури політики пам'яті на сучасному етапі, і ми просто повинні по-сучасному на це реагувати і формувати наш простір, в якому ми живемо. Це так само, як ви в себе в квартирі визначаєте, які картині висіти у ваших кімнатах, які фотографії ви хочете покласти у фоторамку і зачепити на стіну, а які вважаєте, можливо, вони вам вже не подобаються, вже не хочете їх бачити. Тому творення цього простору з опорними точками колективної пам'яті якраз і відображає сучасне дихання нашого міста. Я бачу, що ви вже хочете щось інше питати, але ще дозвольте розказати таку смішну і прикольну історію, але правдиву. У 30-х роках з'явилася нова вулиця в Чернівцях, тепер вона називається вулиця Богомольця.
Можливо, звернули увагу, вона вся забудована в стилі 30-х років, і вона тоді ще назви не мала. І я багато працював з консульськими документами міжвоєнної доби, і одного разу натрапив на такий документ щодо міського голови, бургомістра, примаря тодішнього, доктора Мармелюка, з'явився чехословацький консул на аудієнцію з ініціативи цього міського голови, і доктор Мармелюк запропонував чехословацькому консулу у нас в місті, чи не хотіли б ви, щоб ми цю вулицю назвали на честь президента Масарика, президента Чехословацької держави міжвоєнного періоду. На що консул сказав: добре, я спитаю право, але це гарна ідея. Ви знаєте, це було би досить так недорого. Я б лише хотів отримати найвищу державну нагороду Чехословацької республіки, якщо можна. І ось такий, знаєте, збентежений чехословацький консул в депеші МЗС Чехословаччини повідомляє, що робити. З одного боку вулиця гарна, а з другого боку така вимога. Ну, ми не знаємо, яка та нагорода була, але, очевидно, вона була через те, що в Чернівцях дійсно з'явилася вулиця Масарика, теперішня Богомольця. Тобто історія.
Домовились, так. От якщо говорити про історичну справедливість, то Чернівці в минулому та й тепер це багатонаціональне місто. Іноді в Чернівцях, а останнім часом дедалі частіше, йдеться про відновлення і повернення, зрештою, австрійських, єврейських, навіть радянських об'єктів і пам'яток. І це особливо актуально в контексті вірогідного прийняття закону про реституцію майна. І йдеться не тільки про відновлення якихось культурних там пам'яток, таких як резиденція Вундерабі, костел Серця Ісуса, якихось пам'ятників, але в тому числі про повернення житлового майна в житловому фонді в історичному центрі Чернівців. І це дуже дражливі для теперішніх українських мешканців питання, і вони викликають, зрозуміло, роздратування. Як ви гадаєте, чи готове нинішнє покоління чернівчан поступитися, ну якщо не частиною свого майна, то принаймні частиною своєї історичної пам'яті перед тими чернівчанами, які представляють попереднє покоління, попереднє десятиліття мешканців міста Чернівці?
Питання, яке ви підняли, воно є дуже цікавим, актуальним, хоча я не бачу тут взаємозалежності або якогось такого протиріччя чи виключення, як ви сформулювали, яке тут має відношення поступитися частиною пам'яті і питання про реституцію. Тобто я не до кінця збагнув такого зв'язку, але можу вам повідомити про те і нагадати нам всім, що ми є пострадянським суспільством, ми живемо ще в полоні звичок, традицій тої доби, яка більшість нас сформувала, звідки ми всі походимо, від них ми не звільнилися. І в тому числі ми пам'ятаємо, що до 1991 року, до 90-го року абсолютне Право, абсолютне право на управління політикою пам'яті нашої колективної мала тільки радянська держава, її провідники, комуністична партія, тобто на місці це був обком або міськком партії, і на цьому це все закінчувалося. Тобто якоїсь ініціативи від громадських організацій, товариств, спілок, що, будь ласка, давайте назвемо вулицю в честь того або іншого, встановимо пам'ятник тому або іншому видатному діячеві, в принципі, цього не допускалося. Або якщо допускалося, то виключно під щільним контролем цих органів. Після 91-го року ми маємо лібералізацію нашого політичного простору, лібералізацію культури, побуту, суспільних відносин, але в тому числі і взаємопроникнення і інших гравців, проникнення іноземних, закордонних організацій, товариств, які також у 90-ті роки дуже часто ініціювали вшанування пам'яті тих або інших відомих постатей, які народилися у Чернівцях. І тому той аспект, який ви згадали про представників єврейської культури, австрійської, німецької, румунської, та динаміка, мені здається, вона все ж таки походила не завжди, але досить часто з-за кордону. Чернівчан необхідно було спочатку вперше познайомити, що це за прізвище. Хоча і по сьогоднішній день, напевно, якщо ми зробимо опитування біля пам'ятника Пауля Целана на вулиці Головній прохожих, кому тут стоїть пам'ятник, очевидно, не всі будуть знати. Але в 90-ті роки потрібно було ще і нам, чернівчанам, звикнутися з такими прізвищами дивно, які дивно звучали, знаєте. І я вважаю, що в цьому немає нічого хибного, адже дійсно природа Чернівців є багатонаціональна. І сьогодні, ви сказали, Чернівці залишаються багатонаціональним містом, але це є велика різниця до того багатонаціонального міста, яке було 100 років чи 60-70 тому назад, до великої катастрофи Другої світової війни, коли це місто не вдалося зберегти. Воно було вщент знищене великими диктатурами, фашистськими державами ХХ століття, які не зупинилися перед тим мікрокосмосом, який тут плекався півтора століття до того. І сьогодні все ж таки місто є домінуючи, переважаючи українським, звичайно. Відсутність такої національної конкуренції також має певні негативні, я б сказав, прояви. Занадто комфортно українці розслаблено, якщо хочете так, почували себе всі ці десятиліття, не надто сильно переймаючись своєю власною культурою, щоб вона була сучасною. Але разом з тим ми сьогодні повинні вшановувати і зрілість наша, самосвідомість повинна бути на такому високому рівні, щоб ми допускали в українському місті Чернівці також і вулиці повинні носити ім'я представників інших народів, націй, культур. Тобто ми повинні бути в цьому аспекті досить толерантними, якщо ці люди і постаті внесли, зробили великий внесок у розвиток нашого міста. До реституції. Вважаю, що рано чи пізно цей закон В процесі європейської інтеграції України, очевидно, наздожене нас, буде прийнятий. Чи це станеться за 5 років, чи за 10, чи за 15, чи за 20, буде залежати від прогресу євроінтеграційних процесів, які ми сьогодні хочемо спільними зусиллями підсилювати і пришвидшувати. Але я не вважаю, що це потрібно переживати теперішнім власникам помешкань, будинків, квартир. Швидше за все, відповідальність нестиме Україна як держава за підтримкою, можливо, якихось спеціально створених європейських фондів, як це було на прикладі інших східноєвропейських країн.
От ви в контексті от зміни поколінь, ви були ініціатором відновлення традиції офіцерських балів у Чернівцях, які згодом переросли у муніципальні. І останні дуже швидко стали предметом якихось кіпкувань з боку культурологів, освічених людей, журналістів через, ну, скажімо так, культурну прірву між бажаним форматом і реальними учасниками. І в інтерв'ю газеті «Версія» 4 вересня ви говорили про культуру міста і про культуру села. І, зокрема, вас процитую. «Місто живе за рахунок збагачення населення з провінцій, з навколишніх сіл. Воно перетягує, зваблює більшими заробітками, іншим рівнем культури. Але правила протиставлення міської та сільської культур завжди такі, що в місті є панівний клас, панівна субкультура, як треба вдягатися і як треба поводитися». В контексті от цієї критики муніципальних балів, цей панівний клас у Чернівцях сьогодні, до якої культури чи субкультури він все-таки належить?
Я вважаю, що ви зараз влучили в ахілесову п'яту, і це є найслабше місце в становищі позиції нашого міста на даному етапі. Я вважаю, що ми знаходимося поки що ще в процесі формування такого панівного міського прошарку. Він відсутній, він був знищений, він трансформується, але він поки що ще недостатньо зміцнився, щоб задавати оцей тон, який мали би приймати, дослухатися і, власне, визнавати всі ті, хто будуть ставати також чернівчанами в майбутньому. Вважаю, що трошки ви тут неправильно змішали муніципальний бал і офіцерський бал. Традиція муніципального балу була започаткована ще десь у 2008, 2007, 2009 роках, мені здається. Тодішній міський голова Микола Федорук активно підтримував таку традицію. Біда дуже наша ще часто трапляється в тому, що гарна ідея має неправильних виконавців. Тобто ідея була віддана в руки тим, які не розуміють природи такого балу, як явище, як бал. І своєю ініціативою з офіцерськими балами я з одного боку хотів відкоригувати розуміння, для чого бали сьогодні проводяться в Європі і в сучасному світі, і в Сполучених Штатах Америки, кругом вони культивуються.
Але з іншого боку, хотів звернути вже тоді, у 2012 році, на проблему соціального становища військовослужбовців і офіцерів української армії, які потерпали, які знаходилися в не дуже вигідних умовах. І цим самим я хотів звернути суспільну увагу саме на офіцерів, як тих, яких суспільство, цивільне життя, влада повинні все ж таки також підтримувати. І я переконаний, що бал належить до міської культури, бал належить до регіональних таких культурних осередків, як Чернівці і міст. І в першу чергу бал – це є майданчик для комунікації між верствами, між прошарками певних професійних суспільних груп, які не перетинаються у повсякденному житті. В першу чергу це треба бачити через таку призму. І тому, чим більше гостей на такому балі, чим тісніше, чим швидше ти зіткнешся в танці або в спілкуванні, пересуванні там з іншим, в цьому є і задум. Щоб лейтенант спілкувався з полковником, щоб міський голова спілкувався з представником бізнесу, культури. Тобто для цього потрібні бали, розумієте, як і будь-які інші світські такі раути, заходи для того, щоб руйнувати або на якийсь час знімати оці службові пороги.
От вас позиціонують дуже часто як громадського діяча, і ви, в принципі, тримаєтесь осторонь публічної політики, що не заважає політиці цікавитись вами. Раніше ви були радником міського голови, разом із нардепом Оксаною Продан виступали співзасновником громадської ініціативи «Рідне місто», яка створила певний ажіотаж на довиборах до Чернівецької обласної ради у 2013 році. А з грудня 2014 року ви вже обіймаєте посаду, пост почесного консула Австрійської республіки у Чернівцях. Відповідно, розмови про відкриття цього консульства, вони тривали досить давно, щонайменше з 2012 року я фіксував, і навіть 5 лютого 2013 року тодішній голова Чернівецької обласної адміністрації Михайло Папієв уже говорив, заявив, що він погодив вашу кандидатуру на цей пост. З того часу минуло ще 2 роки. І чому цей процес настільки затягнувся? І чи мало під це якусь політичну причину?
Напевно, знаєте, це така відмінність між політичними експертами, журналістами, аналітиками і істориками. Ну, в даному контексті я говорю і про себе, в тому числі, оскільки питання ваше стосується мого життя, дивитися трошки глибше. Знаєте, тобто ви згадали, що я був радником міського голови. Не сказали його прізвище. І дуже добре, що ви не сказали прізвище, тому що, власне, тоді міського голови не був, був секретар міської ради, який виконував, здійснював повноваження міського голови, але перед тим так само я успішно з 2006 року був консультантом де-факто також в пулі таких радників міського голови Миколи Федорука, що не заважало нам успішно разом з Володимиром Килиничем, який тоді цей процес очолював, діяти на благо міста, робити різноманітні заходи з підготовки 600-ліття і все решта, щоб підвищувало статус і репутацію нашого міста.
Його тоді не було.
Тобто мої взаємовідносини з владою, як ви так зачепили, вони сягають ще 90-х років, тому що склалася дуже цікава, несподівана комбінація і такий симбіоз. З одного боку, я історик, з іншого боку, в процесі мого навчання я опанував німецьку мову. І тому поєднання історичних знань з досить непоганим, я б не побоявся такого нескромного твердження, високим рівнем володіння німецькою мовою, дозволило мені вже з другої половини 90-х років виконувати функцію перекладача під час візитів офіційних делегацій до Чернівців на рівні міського голови, на рівні голови обласної державної адміністрації чи голови обласної ради, керівництва університету, супроводжувати такі делегації в різних поїздках до Австрії, Німеччини. Тому я можу сказати, що знайомство з професійними дипломатами Австрії, Німеччини, Швейцарії дозволяли мені залишатися десь, от, знаєте, в постійному контакті також із нашою регіональною владою. Так сталося, що губернатори, а потім і керівництво міста змінювалося, але мій статус і моя позиція в цьому відношенні залишалася. І мої ініціативи стосовно впливу зміни в місті, вони також сягаючи 90-х років, якраз 20 років тому назад, з тодішнім новообраним міським головою Миколою Федоруком, ми разом розмірковували на те, як вшанувати пам'ять воїнів, які загинули під Чернівцями в роки Першої світової війни. Потім цвинтар цих солдатів Першої світової війни був радянською владою знищений, і зверху на цей цвинтар були покладені плити радянських воїнів. Мали конфлікт, і тоді було досягнуто якраз дуже правильне філософське таке рішення не чіпати, не перебудовувати нічого. А той меморіальний комплекс, який є у нас по вулиці Зеленій, він і воїнам Другої світової війни, і воїнам Першої світової війни. Тому я тішуся з того, що протягом за минулі 20 років моїх таких ініціатив можу вам перераховувати на 2, на 3 таких передачі.
Але чому так процес затвердження вашої кандидатури він затягнувся на кілька років, хоча про вашу кандидатуру говорили ЗМІ публічно, і посадовці говорили?
Знаєте, так, дозвольте, будь ласка, ще дійсно сказати про те, що ідея відкриття почесного консульства Австрійської Республіки в Чернівцях вперше була висловлена ще у 2004-2005 роках. Тоді не склалося, тоді розглядалася інша кандидатура на почесного консула, але я відчув, що це реально. І тому з 2006 року також ми рекомендували міському голові Миколі Федоруку, головам обласних державних адміністрацій, які тоді були у контактах з очільниками дипломатичних представництв різних країн просити їх про те, щоб вони розглянули можливість відкриття почесних консульств у Чернівцях з метою активізації, пожвавлення таких двосторонніх стосунків між нами і будь-якою іншою країною. І це завжди артикулювалося. Я знаю, що міський голова, голова обласної державної адміністрації з таким питанням звертався і до посла Німеччини, і до посла Австрії, і Французької Республіки, Ізраїлю, Угорщини, тобто цілі низки країн це пропонували. І Австрія лише єдина поки що виявилася та, яка перевела це в практичну площину, і розмови у 2011 році набули такого більш-менш дієвого вже характеру. Але в Міністерстві закордонних справ протягом попередньої історії, не тільки 2010-го, там, 14-х років, а й протягом 2000-х років, 90-х, розпізнали, що почесними консулами в Україні стають дуже часто впливові заможні бізнесмени, які хочуть скористатися статусом почесного консула для задоволення власних якихось там амбіцій або бізнес-інтересів і користуватися всіма привілеями, перевагами, які цей статус надає. Тому, на жаль, в МЗС України створилася певна також корупційна схема, і департамент, який мав би просувати ці питання, погоджувати, він чекав, щоб кандидати рано чи пізно цікавилися, чому ж це питання так довго затягнулося, і потім називали їм круглу суму. Тобто в мене є інформація про те, що вимагали від 150 тисяч доларів, часом 80 тисяч доларів озвучувалося. Тому я навіть не цікавився. Моє призначення затягнулося в роках, ну ми просто вичікували. Тобто я жодного дзвінка ні посол Австрії не робив, ні я, і ми перечекали цей період, і тепер він пішов значно швидше. Але мені дуже сподобалося, як гарно в плані такого піару політичного продемонстрував це Папієв у 2013 році, як він на своїй звітній річній конференції про роботу обласної державної адміністрації зумів факт отакого, знаєте, процесу затвердження перетягнути на свою сторону і гучно про це заявити. Хоча призначає почесним консулом президент Австрійської республіки, а погоджує міністр закордонних справ України. Тобто голова обласної державної адміністрації може сказати так, подобається, не подобається, але не він є ключовою фігурою в даному процесі.
У нас скоро буде вибігати час, тому хотілося б ще встигнути два питання за кілька хвилин.
Добре, я обіцяю бути коротким в своїх відповідях.
Якщо завершувати про політику, раніше ви чи про науку радше, раніше ви працювали старшим науковим співробітником Центру буковинознавства при Чернівецькому національному університеті.
Так.
І цей центр було закрито у 2010 році, хоча він проіснував 18 років.
Так.
Центр фінансувався Чернівецькою ОДА, і відразу після змін... Це відбулося відразу після того, як до влади прийшла партія регіонів, і він був закритий. І колишній директор, професор Олег Панчук, в інтерв'ю Букінфо в кінці 2010 року вказав на якусь політичну підкладку цього питання, і він вказав на те, що центр, як йому дали зрозуміти, забагато займався австрійською добою, і що це начебто не сподобалося влади. То ці всі зволікання, вони не були пов'язані з відкриттям консульства, закриттям цього центру. Це речі одного порядку чи це речі різних порядків?
Це речі різних порядків. Не можу стверджувати. Один товариш в довірливій формі, який також, очевидно, мав правдиву інформацію, сказав, що це була спецоперація різних спецслужб, хтось хотів вислужитися, заробити собі чергову зірочку, і от таким чином написав таку аналітику, за результатами якої один з заступників голови обласної державної адміністрації долучився до цього, і була написана така кляуза на кількох сторінках ректору університету про те, що у вас під носом є такий розсадник австро-німецького імперіалізму, і тому вимагаємо негайно його закрити. У мене була бесіда з проректором Ушенко, який перед моїм носом махав цими папірцями, стверджуючи, ви взагалі знехтували міжвоєнною історією, міжвоєнного періоду, ви не цікавилися історією Чернівців і Буковини в румунський період, тільки Австрія, ми вас будемо закривати. Кажу, дайте почитати, будь ласка, бо це є брехня величезна. Більшого доробку, ніж ми, і я особисто, в центрі буковинознавства до дослідження Буковини міжвоєнного періоду, ну мало хто зробив, чесно кажучи, через те, що ми підняли, відкрили і опублікували найбільший пласт нових документів, ввели в документообіг документи консульських установ, які досить об'єктивно описували політику румунізації, шовінізму, антисемітизму і всього іншого, які процеси відбувалися тут. Ну, він каже, я з вами не буду зараз сперечатися, є наказ закрити. До побачення. От таким чином ми розійшлися, але, в принципі, то вже така давня історія.
От це буде вже останнім запитанням. У інтерв'ю газеті «Версії» ви говорите про Чернівці і називаєте його містом, яке розучилося конкурувати. Це ваша цитата. Але в нас в політиці місцевій прийнято про області, про місто говорити якось краще. Зокрема, відоме гасло Михайла Папієва «Буковина – край, де варто жити». Або Віталій Михайлішин і Олексій Каспрук, коли йшли на вибори, вони говорили, що Чернівці – це європейське місто. І в цьому ж місці ви визначаєте, що таке для вас європейськість. Це для вас мається на увазі, цитую, демократичні свободи, вільне пересування товарів і послуг, безперешкодне пересування людей, осіб, політична, конфесійна та релігійна толерантність. З огляду на це визначення Чернівців, чи є сьогодні Чернівці справді європейським містом?
Ви знаєте, ми перебуваємо в часі війни, процеси всі загострюються, вони набувають підвищеного радикалізму, тому зараз не є на часі оперувати тими поняттями, про які ми сказали. На жаль, ми зараз від них віддаляємося.
Але я вірю в те, що настануть ще кращі часи, і ми зможемо всі ці цінності утвердити. Дуже часто ми посилаємося в наших спогадах до часів історії австрійської доби, знаєте, згадуємо про нібито таку золоту епоху. Але я хочу як історик нагадати і стверджу тільки одне. Австрію і австрійську державу ми згадуємо лише через одне, через єдину обставину так позитивно, бо вони дали справедливі правила гри, вони дали справедливий закон, вони створили ситуацію вимушеного компромісу, вони створили ситуацію вимушеної конкуренції. Коли європейські закони запрацюють і на нашій території, яку ми називаємо улюблена держава Україна, тоді і справдяться ті всі очікування, про які ви питали.
Дякую вам за ваші відповіді. Гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо «Буковинська хвиля 100 FM» був історик, почесний консул Австрійської республіки в Чернівцях Сергій Осачук. До зустрічі.